Пташко, будь рада теплу і весні, Кинь жалкувати по долі. Слухай, навколо лунають пісні, В сонці купається поле, Плаває-в'ється над річкою мла, Ваблять, всміхаючись, луки. Дай мені руку — і геть від села, Де нам дались тільки муки. Дай мені руку — і в поле біжім, В степ голубий та широкий, Там серед нього, під небом ясним, Знайдем ми втіху і спокій. Всіх там у полі уклоном низьким Жито привітно стріває, Сонце ласкаве промінням своїм Рівно для кожного сяє. Станем ми в полі на стежці глухій, Стане нам тепло і ясно, Стомлене серце під шум польовий Стихне і солодко згасне. Сонце погасне, і ніч прилетить З чарами, сріблом, красою, Пісня кохання в гаю задзвенить, Нас зачарує собою. Цілу ми ніч проблукаємо там, Ранком ми підем щасливі, Буде проміння всміхатися нам, Будуть кивати нам ниви.